На сім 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 пригоди всім.
Міністр внутрішніх справ Естонії виступив із заявою, мовляв, готовий у випадку чого повертати Україні чоловіків призовного віку. Їх не так багато в Естонії, і частина цих чоловіків мають абсолютно всі підстави не воювати, не бути мобілізованими, не призиватися до армії, але частина – це такі потенційні, потенційний мобілізаційний ресурс український. І кажуть в Естонії, що якщо в Києві захочуть, готові співпрацювати, готові укладати угоду, бо поки юридичних підстав для цього немає, але готові залюбки, навіть таке слово звучало, таку угоду підписати. Питання до вас. Як ви вважаєте, скільки в цьому рішенні а, такого просто дружнього ставлення до України, до Києва, до української влади, а скільки а, такого естонського прагматизму? Ну, в тому плані, що вони ж розуміють, мабуть, що якщо, не дай Боже, з Україною щось станеться, то Естонії, ну, вже точно хана. Е, і, до речі, які ще країни, на вашу думку, теоретично могли б пристати на е, ось таку от е, взаємодію з Києвом?
Я з вами погоджуюсь, що, як на мене, це, це все-таки жест доброї волі, тільки не такий, як робить Путін і путінські війська, да? А от саме дружній. І якщо тут є місце прагматизму, ну ок, хай буде прагматизм, але цей прагматизм на користь нашим, нашій співпраці, тому що хто-хто, а країни Балтії, вони нам допомагають, ну, дають от, без фігури мови, віддають нам останнє, тому що чітко усвідомлюють, що може статися, якщо Росія нападе саме на, ну, будь-яку з країн Балтії, ну, в даному випадку Естонія. Так, я своїм друзям з Естонії часто на цю тему говорив ще до повномасштабного вторгнення Росії, але вже була війна. І коли ми дискутували з приводу того, а що буде, як нападе на вас, а що було б, якби в чотирнадцятому році, не так правильно так напала б на вас Росія, то більшість колег кажуть, ну ми ж під парасолькою НАТО, да? Але ж питання з п'ятою статтею, воно залишається відкритим як для країн невеликих членів НАТО, так і для Росії. Це дуже, їм дуже важливо, чи в момент істини або в час ще НАТО швидко відреагує. Зараз я б сказав би, що ймовірність набагато вища, ніж якби це сталося в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому країни такі, як ну, Балтійський, скажімо так, кейс, він готовий нам іти на зустріч будь-чому.
І в, в тому сенсі, що ви казали, скоріше за все, ну десь, ну тут я не зовсім впевнений, та ж Польща, але по усвідомленню загрози Польща стоїть в одному ряду з е, країнами Балтії, тому що і в них там проводився і засідання місцевого Радбезу стосовно того, що вони дійсно серйозно розглядають перспективи майбутньої війни з Росією. Ну, вона там перспектива, якщо не помиляюсь, вона в роках вимірюється, трьох, трьох, якщо не помиляюсь. Але ж це, це реальна загроза. Тому от ці країни, які знають, що таке російський чобіт, пам'ятають дуже гарно, пам'ятають, як вбивають, наприклад, ті ж Польщі цілий літак чиновників, включно з президентом, вони це дуже гарно пам'ятають. І от в кейсі військовому і боротьби з Росією я не бачу проблем навіть у стосунках з Польщею.
Пане Олеже, ну ми сподіваємося, да, дійсно найближчим часом буде розблоковано кордон в абсолютно всіх пунктах пропуску, абсолютно всіма учасниками цієї блокади. Про те, що фермери в одному, принаймні, з пунктів свою блокаду зняли, повідомили сьогодні в Польщі вустами представника Міністерства аграрної, ну, політики, умовно скажу, Польщі. І з іншого боку, сподіваються також там у Варшаві на те, що до Різдва, тобто до післязавтрашнього дня, буде вирішено із питання із блокадою перевізників. Хочеться в це вірити, але е, е, думаю, що варто дочекатися вже конкретних рішень. Це може статися найближчими днями, якщо не годинами. Е, хочу повернутися до тепер ще й Західної Європи. Ви перерахували Польщу, Балтію. Наскільки, на вашу думку, зараз в Західній Європі, яка перебуває, ну, скажімо, між заявами Шольца з Берліна, який каже, що, слухайте, ми теоретично маємо бути готові до війни з НАТО, і в нас лише кілька років на це, і воювати якось, якщо воювати, то маємо бути готовими. І заявами Байдена, які лунають із Вашингтона, які чітко кажуть, це вже посил до американців: дорогі друзі, якщо Україна програє, воювати будемо ми, американці, із росіянами. От наскільки б ви, скажімо, охарактеризували цю їхню мобілізацію поки що вустами політиків, але наскільки вона не запізніла, так своєчасна, і наскільки вона масштабна і здатна дійсно дійти до сердець і умів європейців, ну, звісно ж, також американців, що дуже важливо, але наскільки от цей західний світ, він зараз прокидається і усвідомлює загрозу?
Він прокидається повільно, але у нього, на відміну від нас, є Україна, яка дає час на те, щоб злякатися, не вірити, готуватися, не готуватися, давати касти, танки, що завгодно, перепрошиватися. До речі, от Німеччина, як на мене, дуже швидко пройшла еволюцію сприйняття. І це дуже круто, як на мене, тому що ми пам'ятаємо, ну, я критикував на да, ну, знову ж таки, поки що усвідомлення так не дійшло, Тауруси ми так поки що не отримали, ну, по великому рахунку з відкритих джерел, хоча про це говориться, що їх поки що ні. Це усвідомлення, знаєте, знову ж таки, я не хочу критикувати Захід за те, що він дуже довго думає, тому що ми теж дуже довго думали. Ми теж не вірили в те, що може статися, і чому німці можуть або французи, або американці міркувати по-іншому, вони з іншого тіста зроблені. Ні, вони люди. І вони намагаються, от якщо брати загал, да, вони намагаються цю думку загнати десь кудись глибоко під свідомість і не думати про це, думати про іпотеку, думати про те, що дорогий бензин, думати про те, що ну, там бюджет треба ухвалити, і це дуже непросто, якщо я там по Німеччині зараз кажу, да? Думати про те, що Путін позвонить, як Франція, да? Але вже зараз бачимо, і у Макрона зовсім інша риторика. Якщо раніше Путін не брав трубку, да? Це теж було, а Макрон дзвонив майже кожну ніч хотів почути Путіна. Тепер він каже навпаки, ось мій номер не змінився, дідушка, хочеш, позвониш, якщо, якщо в тебе щось буде конкретне. Якщо не буде нічого конкретного, сиди там у себе в норці і не е, потякай. Коли буде конкретика, готові з тобою говорити. А конкретика чітко вималювалась. Це дев'яносто перший рік кордон, і, і, і далі те, що йде по формулі миру, в принципі, всі притомні країни десь нашу формулу і підтримують. Я маю на увазі формулу Зеленського. Тому це повільно відбувається, зрозуміло, могло би бути швидше, але могло бути і набагато повільніше, могло б бути зовсім в іншому боку розвиток ситуації. Міг би, міг би. Зараз нема нічого неможливого. Тому вони готуються, але все одно, от я дивлюся і по Польщі, там міністр закордонних справ, ой, не закордонних, а оборонного відомства, він сказав, що ще поки що економіка перебуває, ну, в сенсі В П К на, ну, тих рейках, на яких і було до повномасштабного вторгнення. В Німеччині теж зараз ідуть зрушення, я думаю, вони е, будуть не швидкими, тому що запустити все фактично десь не з нуля, то ну, з невеликої позначки, це не просто, але мене тішить те, що якщо це вже запуститься, то, по-перше, вони поновлять свої склади і будуть надавати в тому числі і снаряди. У нас з Німеччиною є угоди з приводу того, щоб будувати заводи і на нашій території. З американцями у нас взагалі на, на тлі того, що ми поки що не отримали допомогу, яка необхідна, була конференція, присвячена В П К. Президент, будучи в Сполучених Штатах, спілкувався безпосередньо з виробниками зброї. Тобто оці діалоги, наші успіхи або наша стійкість на фронті, да, тому що не завжди успіхи, це ж війна, дає шанс більшості країн, у яких при владі притомні політики, зрозуміти, що це час не просто розмірковувати, а це час діяти. І я бачу, що тут крига скреслена. Це факт. З американським кейсом дуже важко, тому що, як дуже важко? Зрозуміло, що коли електоральний цикл починається, в будь-якій країні е, політики, вони живуть політичними амбіціями, а мали би на нинішньому етапі, як я кажу завжди, геополітичними.
Пане Олеже, тут е, запитання щодо термінів. Чи, е, за вашою оцінкою, ця внутрішня мобілізація, яка зараз починається, е, встигне дати новий поштовх для допомоги Україні у, ще у дві тисячі двадцять четвертому році? І е, чи е, встигне вона дати от такий поштовх, щоб у випадку, якщо в дві тисячі двадцять п'ятому році прийде Трамп до влади у Сполучених Штатах, і у випадку, якщо Трамп, якщо прийде, то вирішить взагалі відмовитись від допомоги Україні повністю, перекрити усі ці п'ятдесят, шістдесят, сімдесят мільярдів доларів як у вигляді зброї, так і у вигляді фінансів?
Чесно кажучи, я не готовий сказати, чи зможе Європа повністю перекрити, тому що по озброєнню, ну, однозначно Сполучені Штати найпотужніша держава. І я все-таки дуже хочу вірити, або хочу не вірити в те, що Сполучені Штати за будь-якого президента, а це, до речі, ну, вибачте, вибір американців, ми не будемо на нього впливати і не можемо впливати. Це таке, що вони відвернуться від головної своєї ролі супердержави. Ну, я думаю, і Трамп теж при всіх своїх плюсах-мінусах, але він за те, щоб держава Сполучені Штати залишалась номер один. Але це ж історія, це політики, це конкретні люди. Тут, тут гадати ми зараз не будемо, тим більше, що якийсь час у нас є на підготовку до будь-якого сценарію. Все-таки я не дарма казав, що Європа перепрошивається, і те, що я забув сказати, в мене складається стійке враження, і воно міцніє з кожним днем, що потужні європейські держави зрозуміли перше, що війна йде в Європі, що війна е, велика можлива, і третє, що їм доведеться воювати, якщо зараз не переломити ситуацію малою кров'ю, тобто грошима і зброєю, а не людьми. І тут питання стає грубо для Європи, тому що вони бачать, що залежність, наприклад, від Сполучених Штатів е- і навпаки від допомоги Сполучених Штатів, це історія про, ну, про несамостійність. І дедалі частіше в Європі лунають заклики серед притомних політиків, тому що є такі, як Орбан, які війни у нас не бачать. Ну це таке, у кожного, у кожного своє бачення, і воно іноді дратує, але ж воно є. І оці політики, які топи, вони готові перепрошивати і свої армії. Це дуже важливо. Тому, коли вони будуть перепрошивати свої, на початках ми будемо отримувати старішу зброю, але навіть, ну, не, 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 не найгіршу, а потім вже будемо на цьому етапі знову ж таки розуміти наступне. Що ми теж не повинні зациклюватися на тому, що нам мають дати. Так вони нам мають, так вони десь зобов'язані нам дати. Але краще так зробити, як на тій же конференції, що в Сполучених Штатах була, і передача технологій, і виготовлення зброї, зрозуміло, з компонентами зарубіжними і так далі, але на своїй території або десь в інших державах, але для України. Тому це задача номер один на наступний рік. Нам потрібно більше своєї зброї. Це, нам здається, що це дуже елементарна річ, але щоб її запустити, і німцям тяжко, і нам ще тяжче, тому що у нас ця територія знаходиться фактично під обстрілом. Але фахівці кажуть, що можна зробити це навіть в такій ситуації, в якій знаходимося ми. Тому я все-таки залишаю, розумію, що ну, і в двадцять п'ятому році війна може не закінчитися. Можуть бути і в цьому році дуже багато електоральних циклів, які в тій чи іншій мірі впливають на ситуацію навколо нас. Але у нас іншого виходу немає. Ми не можемо зупинитися на відміну від всіх. Росія може зупинитися і залишитися такою, як вона є. Якщо ми зупинимося, ми перестанемо існувати.
Однозначно, пане Олеже, я дякую за е, і аналітику, і ту мотивацію. Нам дуже важливо, е, знаєте, щоб ті люди, з якими ми спілкуємося е, в ефірі, вони й самі були, е, скажімо, десь прикладом, десь таким громадянським прикладом, щоб ви ділилися своєю позицією. Бо ну, ми прекра... ми переконалися вже багато разів у тому, що люди, які, яких бачиш з екрану, їх сприймаєш обкладаєш додатковою відповідальністю, сприймаєш потенційно як приклад. На жаль, на жаль, не всі е, такий приклад можуть показати, але маємо рухатись далі, працювати тільки з тими, хто є е, справжніми патріотами України. Дякую вам, пане Олеже. Олег Лісний, патріот і політолог, був в прямому ефірі на двадцять четвертому.